Чи можна християнам робити татушки? Є уточнення. Це не просто татушки, а татушки нейтрального, природного характеру, наприклад, квіточки дівчатам, або якісь християнські, або Jesus. Чи можна таке робити християнам?
Е, остаточно татушки не є гріх. Біблія ніде про це не каже. Тому не можу я казати, це гріх, чи це, за це людина буде е, втрачати своє спасіння. Я так не можу говорити. Е, друге, е, у старому заповіді ми бачимо, що Бог просив у народу ізраїльського, щоб вони писали щось на руці своїх дітей. Е, тому це також як татушки, можна так подумати. А проте у новому заповіті немає нічого. Ні про, ні про, ні, ні, ні за, ні про, ні проти. Тому я вважаю, що якщо людина в якоїсь церкві, треба, щоб людина поговорив, поговорила з пастором. Одно є тут одне, що я хочу казати, що дуже багато людей, які не віруючі, не знають Господа, не віряни, вони роблять татушки про когось. Наприклад, у дев'ятому класі а, дівчина а, любить якогось парня і його е, лицо, обличчя. А потім він не став її чоловіком. І у неї є це обличчя. Тому треба завжди чекати, не треба а, нічого не треба робити, ні, коли людина не подумала. Завжди треба подумати. Якщо немає пастора, з ким можна порадитися, можна з лідером служіння, можна з батьками, можна з кимось, ще хто старше. Тому я вважаю, що не маю я можливість говорити, що Біблія каже, це гріх. Не можу. Такого немає в Біблії.